Ніхонга – яскраве і неоднозначне явище модерного мистецтва Японії. Майстри напряму звертаються не лише до технічних засобів, але й до тем та образів, притаманних національному мистецтву.
Напрям ніхонга – це є такий своєрідний синтез японських традицій живопису, які склалися протягом багатьох століть.
Головною музою для митців є краєвиди Японії, величні картини природи, сповнені ліричного настрою куточки стародавніх кіотських храмів і парків. Ось лейтмотиви написаних полотен.
Ось оце багатство, багатство японської природи, найдорожче, яке мають японці. І природа їх карає, природа іноді знущається, вони все одно закохані в цю природу. Подивіться, тут ці картини дихають любов'ю до рідного краю.
У лаконічному і стриманому живописі, тушшю на шовку або папері, особливу роль відіграє основа серця, чуйне, щире та неупереджене сприйняття краси.
Ці роботи, вони дуже витончені і вони, ну, нібито нагадують мені весну, нагадують щастя, спокій.
Особисто найбільш подобається якраз от картина з привидом, вона якось дуже вбирає око. От, і клени, які, ну, досить містичне враження створюють.
日本の人たちが来て、こちらの 人に見せるという のは大事だと思いましたけど、実は 3月の中旬から4月の 中旬まで、チェルニーヒウでですね、日本の伝統的な。
Мені дуже приємно, що українці цікавляться такими заходами, де можна пізнати японську культуру. Я дуже люблю картини, дуже подобаються ніхонга, тому що вони заспокоюють.
Познайомитися із національним живописом країни вранішнього сонця можна до 10 вересня. Богдан Бур'яненко, Світлана Жернок, Михайло Кльок та телеканал «Київ».